Християнська школа це школа, заснована на християнських засадах, і найчастіше певною християнською організацією. Природа християнських шкіл може сильно відрізнятися в різних країнах, в залежності від релігійної, освітньої та політичної культури в країні. У деяких державах існує суворий поділ церкви та держави, тому всі релігійні школи приватні. В інших, де церква інтегрована в державу, навчання в таких церковних школах є частиною державної освітньої системи. Врешті є держави, які не виділяють якусь церкву, але не дає підтримку та субсидування релігійним школам різних конфесій. В Україні також існує сектор приватної шкільної християнської освіти, який дуже невеликий у порівнянні з державним загальноосвітнім сектором, але він дуже популярний у батьків різного відношення до релігії, навіть у нерелігійних людей, які хочуть, щоб їх діти виховувались на фундаментальних християнських засадах християнська приватна освіта. Виклики та переваги вітаємо вас у студії програми «Є проблема» І з вами її ведучі Сергій Шевчук та Андрій Конашов. І нагадуємо, що в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні теми сфер релігії, медицини, психології, освіти. Але робимо це через духовну призму. Сьогодні говоримо про виклики та переваги християнської освіти. І спілкуватись ми будемо на цю тему з Анжелою Поліщук, яка є директоркою християнсько-приватного ліцею Живе слово. Пані Анжело, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день і хотіли би задати вам перше запитання трішки історії християнських шкіл в Україні. Коли вони з'явились? Чому вони з'явились? Яка була потреба і передумова виникнення цих шкіл в Україні. Звісно, всі ми виховиці з державної або комунальної школи власності більшості з нас в суспільстві. Але саме 2000 ні роки вже створили передумову для створення приватної освіти, приватних шкіл. І згодом на тлі ось цього ґрунту з'являлися школи, які хотіли дати місію іншу, не просто якісну освіту, але ще й християнське виховання і світогляд. Тому це фактично е, роки 21-го століття. Угу. Скажіть, будь ласка, а чи готове суспільство сьогодні до появи християнських шкіл і як часто батьки обирають саме християнську освіту? Так, це взагалі нова ніша, і звісно, вона пов'язана якраз з цим сектором приватної освіти, uh -huh. оскільки засновник це не держава, не місто чи територіальна громада, а власне засновник це чи приватна особа, чи церква, чи благодійний фонд. І тому християнська освіта вона є викликом і фінансових uh -huh. проможностей населення. І відмо, можемо сказати, що слідуючи статистиці. Бачимо, що відсоток шкіл, взагалі приватних шкіл в Україні, зростає. Ось дивлячись на статистику Міністерства освіти України, і особливо коли це були великі міста, то тепер вже це і обласні центри, тепер вже і райцентри мають, і серед них палітрі от такі є ініша християнська шкіл. Скільки приблизно християнських шкіл в Україні є на даний момент? Такої статистики, напевно, в руслі саме строгої Міністерства освіти немає. Лише можна прослідкувати за їх назвами. Якщо в назві є ось саме християнська школа, сказано, чи християнський ліцей, чи заклад освіти. ось… І тому е, окремо можемо лише прослідкувати. Я як фактично е, керівник школи в такій організації, як е, Мархо, де є от, асоціація фактично таких шкіл, і можу бачити, що це вже більше, ніж сотні шкіл. Єдине, що з них є і маленькі початкові, є декілька класів, і є, звісно, які існують вже 10-20 років. Дякую. Пані Анджело, скажіть, будь ласка, що керує? Батьками, які обирають саме християнську освіту, віддаючи своїх дітей у християнську школу, тобто, якщо на початку будь-якої новинки будь-якого нового укладу закладу. То діє альтернатива. Uh -huh. То я б сьогодні сказала, що це не тільки альтернатива, тому що альтернатива це щось інакше. Ось і можна сказати, запити суспільства це також є в цьому, але вони стосуються більше приватної освіти. А саме щось інакше з поглибленням. От пригадайте, з англійської мови, uh -huh. як навіть державні школи перепрофільовувалися, так. так або з'являлися гімназії, до них віддавали, потім ліцеї, спеціалізація певна, там поглиблення економіки. І сьогодні це інформаційні технології, uh -huh. також в попиті такого поглиблення і запиту Ну, на все свій час як кажуть. Але виник час, коли велика ніша суспільства, зокрема, я б сказала, не тільки традиційні релігії, але й протестантизм власне дав собі запитання, як зберегти дітей у християнському світогляді. Uh -huh. І коли оці виклики світськості дуже почали тиснути фактично на суспільство, на дітей, коли батьки стали більше зайняті, то вони вирішили в ну, чомусь віддати вже в той mm -hmm. заклад, ось де буде ось оця субкультура. І власне субкультура от християнської освіти це те середовище, де mm -hmm. є вчитель, де, є, де формуються звички, де формується характер, ось де е, виникає ось. Нова генерація дитини, яка не буде знати такої армійської, можливо, якоїсь е стрункості, не буде знати якогось тиску великих класів, не буде знати м якогось тиску колективу, а вона буде виховуватися в середовищі меншому в середовищі, де є капелан, зазвичай в християнській школі, де, е де є викладання предметів не просто як знання, а mm -hmm. предмети, які викладаються з біблійним світоглядом, де говориться е і програма виконується, як, наприклад, по же біології, чи географії, чи фізиці говориться про закони природничі, але говориться насамперед і акцент креаціоналізму, тому що от християнська освіта якраз відрізняє християнського світу, відрізняє цей чинник. І тому власне виклики всі ці створити субкультуру, зберегти дітей у світогляді, які бажають діти і бажають їхні батьки. Так, так. От власне він був покликаний ось відповісти, і спонукає батьків віддавати свої діти саме в християнську школу. Так. Пані Анжела, а хто батьки, які віддають? Своїх дітей в християнські школи. Адже християнські школи, якщо ми поглянемо, то це, як правило, протестантські. Чи це діти із сімей, дітей, батьків-протестантів, чи це більш широке коло ось ваших, скажімо, так, клієнтів, якщо можна так сказати? Варто сказати, що в християнській школі навчаються діти різних конфесій, що єднає батьків. Батьків єднає е, ось цей світогляд е, добра і зла, щоб діти знали, де відрізняти добро і зло, щоб вони були в середовищі позитивному, гарного ставлення, толерантного ставлення, е, комунікації, розвитку талантів. І от, е, власне, от наша школа або християнські школи покликані розвинути е, однаково всі. Можна сказати, чотири ніжки стільця, на якій е, можемо знаходитися, освіта. Е, про першу ніжку ми можемо часто згадати інтелектуально, бо звісно, це знання, це якість. Але друга складова, не менш важлива соціально емоційна. Тому що емоційний інтелект сьогодні це дуже важливість. Це розуміти емоції, це розуміти суспільство, це розуміти однолітків, розуміти і комунікувати це дуже важливо сьогодні. Третя ніжка це фізичний розвиток. Звичайно, що це для того, щоб діти були здорові, не перенапружені, щоб вони розвивалися, вчилися залюбки, мотивовано вчилися. І остання ніжка, яку я називаю останньою, але вона якраз іде, ось, е, компенсує отой дефіцит, що є в державних чи в комунальної форми власності шкіл. Це духовна. Отже, чотири ніжки вони будуть давати гарну основу, і з них ось оця ця складова духовності, а в школі це буде реалізовувати через інтеграцію християнську, вона буде давати такий гармонійний розвиток. І це якраз потрібне. Нам не потрібні, ну можна сказати, одинокі, нещасливі генії в майбутньому. Нам потрібні щасливі люди нашого суспільства, щасливі діти наших церков, щасливі діти нашої країни, які дадуть користь у тих сферах, де вони себе знайдуть, і незалежно чи в них добудуть вищого світу, чи будуть мати середню спеціальну, але ось ця гармонія вона буде розвивати. Пані Анжело, а скажіть, будь ласка, дуже важливе запитання. Як можливо ця християнська атмосфера, яка побудована колективом педагогів-викладачів у школі, допомагає боротися з такими явищами, як булінг, інші якісь речі? От як саме атмосфера впливає на навчальний процес і на життя учнів у цій школі? Звичайно, що це дуже актуальне питання, тому що наразі, в як кажуть, суспільстві егоцентристів, егоїстів, які ми є всі, і наші діти, і загально сьогодні суспільство крокує, на жаль, сюди розвивати складову толерантності, не є легко. Але ми в школі вже за роки діяльності нашої фактично зрозуміли одне: соціальне служіння, служіння mm -hmm. людям і богові це найкраща профілактика проти булінгу. Служіння людям і богові, служіння діткам з особливими потребами, служіння діткам, які інакші, служіння тим людям, які потребують якогось співчуття, оцієї толерантності. Ось дітки можливо. З інтернатів, діти, які потребують окремої ваги, чи старші люди. І саме ось цими методами і виховними важелями ми бачимо це найкраща профілактика проти булінгу І нема різниці, яка, зокрема, дитина приходить як нова у наші класи, фактично, коли в класі є заходи, коли в школі є ось ці заходи, коли дітки збирають якісь коробочки для інших діток, коли вони знають, що ці подарунки в інтернат поїдуть, коли вони знають, що вони будуть виступати на ляльковому в ляльковому театрі перед дітками, які маленькі, які з, з сімей в складних ситуаціях. їх це тішить, і відповідно виникають у ці невидимі зв'язки, які ну, роблять оцю цю протидію недобрим речам. Пані Анжела, ми знаємо, що засновниками християнських шкіл є власне церкви. Наскільки ця справа сьогодні в Україні є вигідною? Чи школи вони мають е, е, самодостатній бюджет, який має самоокупність, чи є все таки дотації? Хочу сказати, що ми дійсно живемо в країні особливо демократичні, і я це дуже ціную, оскільки в 2019-му побувала в країнах Прибалтики, і була дуже здивована, що на інклюзивну освіту держава ще не виділяла тою мірою коштів. Будучи вже країнами Євросоюзу, як в Україні, отже, державна освіта, зокрема, освіта в Україні, вже можна сказати на крок вперед, десь ішла. І другий момент це так би мовити, така в народі кажуть, гроші за дитиною ходять. Це також складова, законодавча. Якщо я не помиляюся, з якраз 2019 року, хоча Львів як окремо від міста мало ще в 2018 році. Тобто, ми вже третій рік поспіль. Отримуємо, як і всі інші приватні школи, чи християнські, чи просто приватні, ось загальні, отримують субвенцію від держави на дитину. В кожній області ця формула різна, тому це велика, можна сказати, така зустрічна пропозиція держави, місцевих органів влади, що батьки є так само сплачують податки. Ось і оскільки вони зробили вибір, віддали в приватну школу. То ось ця маленька часточка, вона йде за ними і, і обраховується від кількості дітей. Тому заклад отримує ось ці кошти від держави, і це дало такий гарний подих для християнської освіти. Бо в основному цінність школи для батьків, які віддають в школу, де є християнська, фактично християнське виховання освіта це середнього статку. Для них більш Ціннісне значення самої освіти є, а фінансові моменти є викликом. І є моменти, коли навіть і нам приходиться фандрайзингом займатися, коли ми, як адміністрація, шукаємо на конкретну чи одну, чи другу, чи третю сім'ю додаткові джерела, компенсаційні джерела. І дяка Богу, що вони знаходяться. Це говорить про те, що і суспільство готове жертвувати щомісяця великі кошти ну, в тому, щоб дати розвиток ось цьому світогляду, який заґрунтується за 10 років. 11-12 Пані Анжело, ви згадали за інклюзію, за інклюзивну освіту. І взагалі, чи практикуєте ви інклюзивну освіту у своїй школі, і яка ситуація взагалі пов'язана із цим? Але відповідь на це запитання ми почуємо одразу після паузи. Ми повертаємося у студію програми Є проблема, і сьогодні говоримо про виклики та переваги християнської освіти. Нагадуємо, що сьогодні в нашій студії директорка приватного християнського ліцею Живе слово Анжела Поліщук. І перед паузою я задав питання про інклюзивну освіту. Які виклики зв'язані з цим, і чи практикується інклюзивна освіта у вашому закладі? Хочу сказати, що цей виклик є, і він прийнятий від початку нашої шкозасновництво нашої школи. Були дітки, які власне. Батьки, яких шукали ось у це маленьке середовище, велику увагу, толерантне ставлення, і це було від початку. На сьогодні це вже відповідно чинного законодавства, тобто це супровід асистентів. Минулого року ми мали чотири інклюзивні класи, цьогоріч три. І відповідно три дитини з особливими освітніми потребами навчаються, мають супровід супровід асистентів, коригуючих завдань. Занять і власне хочу сказати, що цей виклик є, тому що фінансово оплата асистента вона угу. в приватній школі лягає на плечі самих ж батьків, оскільки і закладу. І відповідно ми завжди шукаємо додаткові джерела, оскільки якось соціально несправедливо покласти тільки це на, на батьків. батьків, так і при чому, що їм доводиться ще можливо або раніше і лікування робити дороговартісне і все інше. Тому в школі хочеться, щоб місто, зокрема, державна увага ще була цим діткам, тому що uh -huh. в державних школах власне, виділяються окремі всі потреби чи ресурсної кімнати, чи оплати ось психолога, роботи соціального uh -huh. педагога, логопеда. То в приватній школі ми це робимо самотужки і тому шукаємо постійно власне, ці джерела фінансування, але разом з тим готові якою мірою можемо дати, оскільки школа не забезпечена додатковими спеціалістами, але попри в силу можливості, звичайно, якщо це обумовлено з батьками, і бачимо, що ми можемо дати розвиток індивідуальній дитині. Ми за це беремося з молитвою, і з кожна наша нарада, кожне наше рішення, батьки, які приходять до нас, нові батьки до школи. Ми завжди молимось про Боже керівництво, де буде найкраще конкретній дитині навчатися, пані Анджеле. Я знаю, що ви працювали в загальноосвітніх школах державних. Зараз ви очолюєте християнський приватний ліцей. Яким чином відрізняється організація роботи, структура? Вирішення певних питань, хто вирішує директор чи яким чином організована робота? Розкажіть, дякую, цікаве запитання, тому що в якраз в спогадах, якраз у цей момент про що я говорила, що тут у нас старт усім процесам іде молитва, і це молитва може бути і з батьками, і з дітьми. І молитва з колективом. Звичайно, це ну не, не є так часто, але перед викликами нашими, ось приміром, там ЗНО діти складають. Обов'язково в вайбер-групі є прохання молитися, прохання підтримати в конкретну годину. Коли наші вчителі йдуть на конкурс, успішний педагог, ми робимо не тільки таку, можна сказати, підготовчий етап такої педради, наради, але з молитвою випереджуємо певні питання і бажання несемо до Бога. Щоб прославилось його ім'я. Тобто, даємо собі виклики. І даємо разом з тим і дорогу керівництва Божого. І виходить в структурі, як очільнику як мені ну, більше відчуття, от те, що як цариця Шевська прийшла послухати Соломона, і була дуже задивована. І особливо вона була здивована, що слуги його рівні з царем. Тому, як кажуть, найбільший слуга у школі це директор. От, тому що ти розумієш і виклики в класі, як класний керівник, і десь виклики як завгосп, і виклик десь і медичні. Тому що вони дуже в маленькій школі дуже помітні. Отже, молитва, друге, це колектив, дружній колектив, який готовий не просто працювати, а він розуміє, що він виконує особливу високу місію. Місію здобути у дітей ось оцей світогляд християнський, і зробити їх учнями Христа. Ось тобто ми розуміємо, що вони в короткий час у нас навчаються, так як і в сім'ях, а можливо дуже короткий, тому що буває, що дитина переїхала, тільки два роки навчались три. Але є такі випадки, коли діти навчались, але переїздять в інше місто і шукають знову християнську школу, тому що вони не люблять, коли починаються канікули. Вони не люблять, коли починається дистанційне навчання. Вони не люблять, коли в них ну, якась мало. Заходів вони виявляється, що приміром, те згадане соціальне служіння, воно є, можна сказати, такою серцевинкою звичок, також тому, що діти розуміють, що вони повинні приносити. Користь, і навіть тією мірою, якої вони мають, чи то молитвою, чи то допомогою, чи то словом. І, приміром, з анкетуванням наших дітей і батьків, проєкт щорічної благодійної ярмарки він набув найбільше відгуку. А подарунковий проєкт сильна сторона, там, де діти отримують, так би мовити, за шкільні гроші, якісь подарунки, він уже на другому місці і на третій розділяє шкільний табір. Тобто, ми побачили, що ось формувати цю звичку. Це добре, пані Анжело. Ми знаємо, що раніше були і церковно приходські школи. Е, можливо, хтось вважає християнські школи сьогодні древніми. Наскільки вони є сучасними? Можливо, якісь новітні програми реалізовуються в процесі навчання учнів. Дякую. Дійсно, ви можна сказати, підкреслили той момент стереотипу, угу. який ще є в певної групи суспільства. І хочу сказати, що навіть багато батьків зізнавалися до нашої школи, казали, ми не очікували такого. Такої програми, угу. такої якості, такого викладання. Ті батьки, яким в силу обставин довелося переїхати і змінити школу дитині, вони іноді на порядок там, на англійську мову переходили в інший клас, в окремих школах. Ось. І ми хочемо сказати, що справді ось це маленьке середовище, молитва, плюс жертовність ось робить виклики, маленькі виклики, можна сказати, великими. Можливостями угу. і в тому числі якість. Наприклад, ми реалізуємо одну із державних програм якості освіти, це авторська програма «Інтелект України». Ми нею загалом дуже і дуже задоволені. Єдине, звичайно, що є моменти, які дають також кореляцію, певну. Але вчителі, які розуміють, що треба інтеграцію зробити, вони це роблять. Але сама програма насичена, цікава, вона дає виклик технічним засобам, батькам. Там, ритму уроку, okay. ось, і впровадити будь-яку новинку було також нелегко. ось Але після досвіду вона вже отримала позитивну таку дорогу. Також такий момент методики кліл, наприклад, викладання англійською окремих предметів. Звичайно, що поки вона в нас діє ситуативно, але впродовж року завжди цей проект діє. Це означає, що вчитель географії, вчитель англійської обумовлюють, проговорюють okay. і, відповідно, діти задоволені, коли. Вони і побували начебто на двох уроках в одному. Це не просто інтегрований урок, але це власне за методикою кліл, і він досить ну, сучасний. Хочу сказати, що щодо якості освіти, також показником є. Фактично, і рівень складання ЗНО. І ви знаєте, що буквально минулого тижня я не цікавилась ніколи рейтингами і загалом знала, що наші діти здали на достатній рівень, гарний. Середньому 166,5 балів ЗНО. Є результат 193, є результат менше. Є виклики над математикою, також де треба працювати, як і всій країні. Але виявляється, що по цьому рейтингу наші діти ввійшли, і наша школа. У 200 найкращих шкіл з, -з поміж 150 uh -huh. за результатами ЗНО, за е, інформаційним ресурсом освіта .ua. Ось також ну приємно, що е, ось е, оце індивідуальне особистісне навчання, навчання е, відгуку дітей, ось цих освітніх технологій воно дає свій результат. Поступово, системно, але дає. Uh -huh. Супер, чудово, пані Анжело, Ну це насправді чудовий результат. Але якщо говорити про проблеми і виклики сучасних християнських шкіл, і, можливо, зокрема вашої школи, ліцею, які вони сьогодні? Ну, ці проблеми поділяються на різні, так скажімо то фінансова, така складова, це завжди ось вона в часі, гостре питання. Гостре питання. Це питання розширення добудови, тому що ми маленька школа, ліцензована 120 осіб. Чому? Тому що ми не маємо, можна сказати, тих можливостей землі чи таких умов від держави, щоб нам за одну гривню дали приміщення, як ось під такі освітні цілі. І, на жаль, ці виклики є ось в розширенні в тому, але також виклики, можна сказати, в написанні програм. Суто саме авторських програм от, вчителя християнина. Тому що в нас є вчителі, які пишуть певні курси, які методики, які презентаційні уроки, які невеличкі методичні уроки, предметних уроків, які роблять от Біблію сучасною. Це означає, що на уроці математики чи фізики чи приміром географії от маленька. Одна хвилина всього, чи півхвилини, чи буквально репліка, але вона пов'язана з тим світоглядом, який виринає з Біблії, пані Анжело. Ми дуже дякуємо вам за цю відверту розмову, і дуже важливу для нас і для наших глядачів. Дякуємо сьогодні. Ми розглянувши питання християнських шкіл в Україні, побачили, що є великі перспективи і можливості для розвитку, адже держава підтримує наші школи. Це за державу не треба говорити. Сьогодні, розглянувши питання християнських шкіл в Україні, ми побачили, що є великі можливості для розвитку. Сьогодні кожна сім'я в Україні може обирати, віддати свою дитину в звичайну школу загальноосвітню чи в християнську школу. В Біблії сказано. Настав юнака в його юності, і він навіть як постаріє, то не зійде з правильного шляху. Якраз християнська школа дає таку можливість у такому наставленні. А також атмосфера християнських шкіл сприяє не лише збільшенню знань, але й розвитку духовності. Дякую, що були з нами сьогодні. У програмі є проблема. До наступної зустрічі! Нехай щастить з Богом!